Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Мама одного товариша мого з Азовсталі, який ще в полоні, виставляє пост про нього. А я згадую, пише Валерія Суботіна, азовець, професіонал. Далі мовою оригіналу. Згадую, бляха, як ми лежали поранені на обстрілюваній залізяці, але намагалися звалити звідти, бо хотіли до своїх. Там же теж були свої, але правда, він був поранений уламками. А у мене ще одного нашого друга була тріщина в нозі. Я взагалі не ходила. Та вони казали, що без мене не підуть. Ми дійдемо разом. Якось я подумала, що вони все ж пішли, але ні, не пішли без мене. Потім нас забрали всіх, крім ще одного нашого друга. Він був найтяжчий і його лишили. Побачилися лише згодом. Ми їхали на розйобаній машині, до якої мене несли на руках, і наш спільний друг тримав мене за руку. Він казав: "Навочка, не бійся, сьогодні перемир'я, ніхто не стрілятиме". По нас стріляли, але ми доїхали. Потім цей друг казав, що йому теж було страшно, але він втішав мене, хоча думав, що ми тоді загинемо. Цим двом моїм друзям по 20 з копійками. Ми пили з однієї чашки, ми багато говорили, ми були разом. Я пам'ятаю, як ми щось трохи їли, а вони казали, невже це останнє, що ми з'їмо у цьому житті, а тепер вони досі там. Але ж бляха, нам обіцяли. Обіцяли, що захисники Маріуполя будуть обмінені першими. Боже, ми виходили за наказом, боже, це була евакуація. Мене питають, як мої справи. Ну, я вже на службі, я зайнята, але я дурію, я не сплю, я не уявляю, як їх близьким і як їм. Я просто думаю, чому тут я, а не вони. Від цього боляче фізично. Я не знаю, хто був би корисніший тут, не знаю, кому було б легше там. Це не до того, щоб ви мені писали про мене, ні, це бляха про них. Я знаю одне, я пішла, а вони залишилися. Сука, ці молоді хлопці захистили країну. Як же захистити тепер їх? До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.